Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ тринадцятий, в якому з'являється граф О"ман з бантиком. Сякусь і Такусь не гаяли часу. Вони вискочили з королівської канцелярії, тягнучи за руки Сашка з Алею. «Куди ви, тихіше?» – спробувала зупинити їх Аля. «Чого ви біжите? Адже нас відпустили». «Еге ж, відпустили, поки хтось інший не напише нову ябеду», – буркнув Сякусь. «Як? І тоді знову?» «Тоді знову Байдуж із своїми байдиками вас заарештує». «Як? Він же бачив, що нас відпустили». «Ет, хіба йому не все одно? У нього робота така – хапати й тягти». Сякусь зупинився і прислухався. «О, чуєш?» Він зазирнув у якийсь двір і відступив, щоб дати Алі місце. Аля визирнула за рогу і побачила Байдужа з байдиками, що, закинувши кійки на плечі, марширували довкола великої круглої клумби. Байдуж заспівував. Хтось мириться, хтось б'ється, хтось плаче, хтось сміється, а я тихенько з краю на все це споглядаю. Байдики підхопили приспів. Приємно дуже, коли тобі байдуже, бо все мене, усе мене, а спокій головне. Ну й порядочки, обурилася Аля. І що це у вас тут? Завжди так? Еге ж, з тих пір, як до нас потрапив перший винахідник. Він винайшов папір і придумав ручки, пояснив Сякусь. Еге ж, продовжив Такусь, до того сяк-таки не вміли ні читати, ні писати, а як навчилися, то й пишуть всі, мов накручені. Туди довідка, сюди довідка, туди запит, сюди відповідь, посвідчення про це, посвідчення про те. На того ябеда, на сього ябеда, знову підхопив Сякусь, адже талантів своїх у нас нема. А всі, хто не мають таланту, що вони можуть написати? Тільки ябеди. Аля озирнулася, вони йшли вулицями міста. Місто було велике і гарне. Зеленіли чепурні газони, квітники, будинки вражали довершеною архітектурою. Аля не знайшла навіть двох однакових. Не було жодного багатоповерхового будинку, які в Алиному місті стриміли на кожному кроці. Щоправда, і будинки, і вулиці, вимощені кольоровими гладенькими шашечками, і газони мали занедбаний вигляд. Здавалося, що тут же давно не було людей. Трава на газонах не підстрижена, фонтани не працювали, вікна позачинювані, затягнуті фіранками або й завішані темними ряднами. Хоч на дворі стояв чудовий сонячний день.
І чомусь ніде не бачила Аля жодного дерева. Дійшли до великого, але здичавілого саду. Він був оточений кутою залізною огорожею з підмурівком. У ньому замість дерев стриміли пеньки. Тут Сякусь і Такусь зупинилися. «Лізьте!» – показав Такусь на дірку, виламану у чорному мереживі огорожі. «Це сад королівської резиденції». «Ходімо до класної кімнати», – запропонував Сякусь, продираючись крізь зарості лопухів та бузини. «Ні, краще в спальню», – заперечив Такусь. «Не мели дурниць. В класі нам ніхто не заважатиме. У спальні теж не заважатиме». Вони вийшли до широких сходів, що вели до невеличкого палацу, і почали підніматися до палацу. «А раптом наскочить матуся», – сказав Сякусь. «Не наскочить. А як наскочить?» Аля хотіла було втрутитися, але її випередили. У дверях, затуляючи їх широкими спідницями, постала пухкенька рожевощока жіночка, дуже схожа на Сякуся й Такуся. Впершись руками в боки, вона вигукнула манірним тоненьким голоском. «Ах, ах, просто жах! Вони знову сваряться, вони знову спізнилися на військову нараду, вони знову когось притягли. Кого вони притягли, негідники? Ви перевірили їхні документи? Може, це іноземні шпигуни, а ви їх тягнете просто до королівської резиденції? Ах, ах, просто жах! Чому ви мовчите, мерзотники? Відповідайте!» «Заспокойся, ма! Це ніякі не шпигуни, це так, ніхто. У них навіть немає жодного документа», – сказав Сякусь. «Ах, ах, просто жах!» – сказала Сяк-Такева, бо це була вона. «То видайте їм якісь документи, а я поспішаю, мені треба готуватися до війни, а я ще не накрутила волосся». Вона ступила крок, але тут на неї налетів якийсь дебелий чолов'яга, галасливий і метушливий. Його біляве волосся було зав'язане на маківці в пучечок великим рожевим бантом. У руках він тримав біле гусяче перо і папір. «Е, Любасю!» – звернувся він до королеви, з нетерпінням підстрибуючи на місці і перебираючи ногами. «Послухай, Любасю, які я вірші написав». Він відставив ногу на бік, витяг перед собою руку з аркушем, заплющив очі і почав, підвиваючи, читати. «По левадах повінь літа, як варення потекло». «Ну як?» – він розплющив очі і очікувально глянув на королеву. «Ах, ах, який жах! Просто геніально!» – сказала вона, обома руками схопившись за голову. Потім швидко повернулась і зникла за рогом, бурмочучи під ніс. «Який жах! Варення по левадах! Це просто жах!» Сашко з Алею стояли ні в сих, ні в тих. Чолов'яга з бантиком тим часом закотив очі під лоба і гриз перо, щось бурмочучи.
Хто це? Пошепки спитав Сашко в Такуся. Це король, але він не королює, заправляє всім моя матуся королева. Чому? Бо татусь не королівської крові, він просто граф. І батько його був граф, і дід граф з роду Оманів. Тож і татуся звуть граф О"ман. Він не має права сидіти на троні, тому пише вірші для дітей. А що, хіба у вас нікому писати вірші для дітей? Та був у нас один поет, але на нього надійшла ябеда, що він пише вірші не зліва направо, а справа наліво. І він зник. А сяк-таки? Сяк-таки, презирливо скривив губи Сякусь. Я ж тобі казав, що сяк-таки не вміють нічого, крім писати ябеди. Тим часом король, граф О"ман, відкрив очі і огледівся. Не побачивши королеви, він спершу здивувався, але тут його увагу привернули білі у великий синій горошок Алині банти. Його маленькі оченята захоплено засвітилися. «Ой, які гарні в тебе банти! Де ти їх дістала?» – мовив король у захваті, сплеснувши руками. Аля, не роздумуючи, розплела одну кіску і простягла королю бантика. «Візьміть, ваше величносте». «Як? Ти даруєш його мені?» – не стямився на радощах король. «Нахиліться, будь ласка, я вам його зав'яжу», – запропонувала Аля, яка вже мала деякий досвід спілкування з королями. Граф О"ман підставив дівчинці маківку, і Аля замінила рожевий бантик білим у синій горошок. «А як же ти?» – спитав король. «Ет, пусте, у мене вдома багато різних стрічок», – мовила Аля і подумала. Видно, мені судилося мандрувати цими дурноверхими країнами з однією незаплетеною косою. Щоб віддячити вам, любі діти, я прочитаю свою найгеніальнішу поему, мовив король і, прибравши урочистого вигляду, почав декламувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будуть зайчики стрибать, їх не полічити, їх чекають діти. Сякусь подав Алі й Сашкові знак мовчати і почав навшпиньки обходити короля. Аля з Сашком рушили за ним. Останнім обережно ступав Такусь. Вони пройшли довгий коридор, звернули за ріг, а навздогін їм усе ще лунало. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будуть білочки стрибать, хвостиком махати, весноньку зустрічати. Бідні, зітхнула подумки Аля. Вона не знала, кого їй шкода більше – зайчиків, білочок, які мусять стрибати, чи дітей, які мають це читати. Розділ чотирнадцятий, в якому Сашко натрапляє на слід конструктора.
Заходьте, це наша класна кімната, запросив Такусь. Вони зайшли до світлої кімнати, схожої на клас. Як і в класі, тут висіла дошка. Але парт було всього дві – блакитна і чорна. Блакитна то Сякусева, а чорна Такусева, одразу здогадалася Аля. На стінах висіло багато всякої всячини. Висіли на них географічні карти, протигаз, друшляк, млинок, мідний тромбон, білий лікарський халат, сачок на метеликів, обценьки, гербарій під склом, пучечки горобини і ще багато всякої всячини, яку навіть неможливо перерахувати. Такусь обвів рукою стіни і сказав: «Це все залишилось від вчителів, які нас вчили». У Алі похололо всередині, і вона навіть не наважилася спитати, куди поділися всі ті вчителі. А Такусь тим часом згадував. Пам'ятаєш, що було, коли нас вчив кухар? Ще пак він наліпив пиріжків з пластиліну, а в ожиновий компот вкинув акварельної фарби, щоб був червонішим. А будівельник? Ми замурували його в кімнаті, і їм довелося викликати пожежників, щоб витягти його звідти. А кравець? Ха-ха-ха! Ми покраїли на носові хустинки геть усі завіси, портьєри і простирадла з матусиної спальні. А чому у вас вчило так багато вчителів? Спитала Аля. Чому? Бо наша люба матуся боїться, що з нас виростуть такі ж нездари, як наш татусь. Вона чекає, не дочекається, коли ж у нас знайдеться, ну, хоч отакусінький талантик. Сякусь показав кінчик нігтя і продовжив спогади. А конструктор? Який конструктор? Стрепенувся Сашко. Та який? Звичайний, сказав Такусь. Страшний зануда. Цю гаєчку сюди, а цю шваєчку туди, перекривив він. Вже на другий день він нам так обрид, що ну. Правда ж, Сякусю? І ми написали на нього ябеду. Ото була ябеда. Такусь у захваті аж підскочив, ніби він винайшов таку машину, яка перетворює увесь папір знову на дерева, з яких він зроблений. І знаєте, що найсмішніше? Що той бідолашний конструктор справді таку машину вигадав. Ха-ха-ха-ха, аж зайшовся реготом Такусь. А який, який він на вигляд, хвилюючись, поцікавився Сашко. Та який? Звичайно, якось ти. Стривай, стривай. Він справді ніби трохи схожий на тебе. О, так і є. І як я раніше не помітив, викапаний ти, тільки сумніший.
А де, де він зараз? Де його можна знайти? Та навіщо він тобі здався? Здивувалися престолонаслідники. Сашко важко зітхнув і розповів їм свою історію. Сякусь і Такусь спохмурніли. Знайти його буде нелегко, якщо взагалі можливо, сказали вони. Чому? Бо їх усіх, тобто на кого надійшла ябеда і хто не зміг відписатися, відвозять до кар'єру. До якого кар'єру? Ну, це така величезна яма, в яку їх складають рядами, а потім закопують екскаватором. Як? Живими? Жахнулася Аля. А хіба ти чула, щоб таланти закопували мертвими? Таланти закопують лише живцем. Так ось, я й боюся, що твого конструктора вже закопали. Розділ п'ятнадцятий, в якому Такусь вперше розуміє, що не все можна замінити довідкою. Сашка наче голкою штрикнуло в серце. Перед очима постало сумне обличчя конструктора, коли той озвався до нього з фотокартки. Господи, скільки нещасть через два таких малесеньких слівця! То що ж виходить? Сашко ледве ворухнув раптово пересохлими губами. Що через мене загинула людина? І що я тепер усе своє життя житиму без таланту? Він мав такий нещасний вигляд, що всім стало його дуже шкода. Сякусь із Такусем забігали по класній кімнаті, напружено щось обмірковуючи. Придумав! Раптом вигукнув Такусь. Придумав! Придумав! Обличчя його засяяло. Він сів за вчительський стіл, узяв ручку, папір і урочисто прорік. Ми напишемо Сашкові велику-превелику довідку і поставимо на ній усі-усі печатки нашого королівства. Яку довідку? Про що довідку? Здивувалися всі. Довідку, що в Сашка є талант. Вражена Аля раптом уявила, як замість моделі літака Сашко приносить на конкурс довідку, що він має талант конструктора. Але ж це брехня, обурилася дівчинка. Ну то й що? Недбало знизав плечима Такусь. Яка тобі різниця? Головне, що є документ. Хтось скаже, що ти нездара, а ти йому бац – довідку. Ось, на, знай наших. Та навіщо мені твій брехливий папірець? Сашко аж почервонів від образи. А коли хлопці попросять мене літака скласти, я їм що, твою довідку покажу? Ні, Такусю, сумно мовила Аля, є речі, які папірцем не заміниш. Хай на ньому буде хоч сто печаток. Двері до кімнати тихо прочинилися, і в них просунулася білява голова з подарованим бантиком на маківці. Але на цей раз граф О"ман не усміхався, насупивши брови, він сказав: Як ви посміли сумніватися в силі довідки? Ось гляньте на мене, якби в мене не було довідки, що я поет, ніхто б про це і не знав. А так усі знають і поважають. Маєте щастя, що я пишу нову поему і не можу відірватися, щоб написати на вас ябеду. Але я зараз же покличу якогось сяк-така. Двері знову зачинилися. Тікаймо швидше, сказав Сякусь. Вони вислизнули з класу і звернули в коридор. Куди ж тепер? Розгублено мовив Сашко. Щось придумаємо, підбадьорила його й себе Аля. Здається, я вже знаю, раптом сказав Сякусь. Ти? Недовірливо протяг Такусь. Я, а що? Наїжачився Сякусь. Мабуть, якусь дурницю. Та вже ж не таку, як ти, напевно, ще гіршу. А от і не гіршу, тоді ще кращу. Зараз як дам. Як вам не соромно, втрутилася Аля. Нас кожної миті можуть схопити байдики, а ви... Брати знічено замовкли. Це раз. А по-друге, продовжувала виховувати братів Аля, Такуся ми вислухали, тож нехай тепер Сякусь скаже, що придумав. Треба пробратися до кар'єру і розшукати там конструктора, якщо він ще живий, звичайно. Ура! Я згоден! Вигукнув Сашко. Куди йти? Не квапся, зупинив його Сякусь. Це не так просто, як тобі здається. Ніхто не знає, де він знаходиться. Розділ шістнадцятий, в якому до кар'єру відправляють манжетника. Розмовляючи, вони дійшли до виходу. Їм залишалося спуститися всього кількома сходинками, коли Сякусь схопив Алю з Сашком за руки і потяг за широкий кадуб з пальмою, що стояв на сходах. «Тсс!» – сказав Сякусь, коли вони присіли за деревом. «Здається, біжить наша матуся Сякуся. Побачить, потягне або на військову раду, або марширувати». Тепер і Аля з Сашком почули тупіт. То таки справді була сяк-такева. Ще й до того ж страшенно розгнівана. Вона бігла коридором і гукала. Ах, ах, просто жах! Я зовсім не маю часу, а цей негідник ще не випрасував мені комірець і манжети. Де він, цей мерзотник? Сюди його негайно! За королевою сунув цілий натовп сяк-таків. Тепер Аля мала змогу краще їх роздивитися. Геть усі однаковісінькі, а зростом хіба трошки нижчі за Алю. Серед них були худі й товсті, тобто менше і більше напхані паперами. Що більше паперів, тим сяк-так був поважніший і займав вищу посаду. Добігши до пальми, так Сякева раптом різко загальмувала, бо щось побачила попереду. Всі, хто біг за нею, попадали один на одного.
З чималенької купи викотився один сяк-так, відкотився вбік і смикнув донизу блискавку свого футлярчика. Дітям було зручно спостерігати за ним, і вони з цікавістю чекали, що він робитиме далі. А в сяк-така в руках з'явилися папір і ручка. Він став на ліве коліно і на правому почав щось писати. Тим часом до сходів два байдики підвели блідого юнака з праскою в руці. Це жахливо! Напустилася на нього сяк-такева. Негіднику, хіба ти не знаєш, що я готуюся до війни, га? А мої манжети і комірець досі не випрасувані. Бачите, в чому річ? Намагаючись бути спокійним, пояснив юнак. Праска зіпсувалася, а електрика ніде не можна знайти. Ах, ах, просто жах! Де цей негідник електрик? Звернулася королева до почту. Один із сяк-таків, напханий паперами, так, що блискавка аж розійшлася у двох місцях, підскочив до королеви і почав шепотіти їй щось на вухо. Ах, ах, який жах! Розчаровано мовила вона. Але хто ж тепер полагодить праску? У цей час сяк-так, що писав на коліні, почав протискатися крізь юрбу. Він розмахував щойно написаним папірцем і вигукував: Ябеда, ябеда! Юрба розступилася. Сяк-так опинився перед королевою. Щойно надійшла ябеда, що він, сяк-так тицнув пальцем у юнака, що ваш манжетник іноземний шпигун, і що він зумисне не випрасував ваші манжети і комірець, щоб завадити вам, ваша королівська величність, готуватися до війни. Ах, ах, який жах! Сплеснула сяк-такева руками. Потім посягла в торбинку, що висіла в неї на поясі, і витягла звідти папірця. Ось тобі нагорода, простягла вона папірця сяк-такові. Той радісно схопив нагороду і почав запихати її досередини. Ще мить, і сяк-такева разом із своїм почтом зникла за рогом. Сашко штовхнув Сякуся ліктем і обурено зашепотів. Ти бачив, бачив, який негідник? Сам написав, а сам... Тихо, перебив його Сякусь. Не заважай. Я зараз піду і все розкажу. Я бачив, хвилювався далі Сашко. Та сиди тихо, бо зараз усе зіпсуєш, гримнув на нього Такусь. А сяк-так, упоравши папірця, тим часом гукнув байдикам, показавши на манжетника. До кар'єру! І побіг наздоганяти королеву.